Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні знову поговоримо про соцмережу MNYXRU, як краще купувати в ній монети борда та заробляти більше. Також дам декілька порад із своїх спостережень в цьому проєкті. Ну і також трішки розповім, які подальші плани в мене по розвитку на цій платформі. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут дуже проста, за допомогою соцмереж або нашого Google аккаунта. Також реєструйтесь краще за партнерським кодом, це дасть вам бонус в розмірі 1% кешбеку на покупку монет борда і також 20% помножувача на перві 100 днів. Можете використовувати мій код або чийсь інший, але краще це зробити для того, щоб отримати ці бонуси. Ну а для тих, хто зареєстрований, просто натискаємо «Війти». Далі обираємо спосіб, за яким ми реєструвались. Я реєстрував за допомогою Google аккаунта, натискаю на нього, обираю аккаунт, за яким зареєстрований, і далі вже потрапляємо на сам сайт. У мене, як бачите, зараз відкрились відразу мої монети, які я маю на своєму балансі. А ви відразу кладете на вклад підписки, це публікації бордів, на які ми підписані. Але якщо ви тільки зареєструвались, вас може перекинути навіть сюди на популярне, і тут будуть відразу відображатись найпопулярніші пости, які набрали найбільше лайків та коментів, і ви можете їх переглядати. І сьогодні я не буду розповідати, як ми можемо тут почати заробляти. Кому цікаво, в мене є огляд на цей сайт на каналі, підказку я залишу в цьому відео. Сьогодні я хочу розповісти, як краще купувати монети борда та на цьому заробити більше. Але перед початком давайте так протестуємо цей проект на вивід. Як бачите, в мене зараз на балансі є 409 токенів. Також давайте переглянемо зараз, скільки в мене в MetaMask. Так, знаходимо наш токен. Як бачимо, в мене зараз 1001 токен на балансі. Я тримаю рівно 1000 токенів для того, щоб отримати буст помножувачем. Про бусти я також розповідаю в своєму першому відео, тому переходьте та переглядайте. Ну і для того, щоб нам вивести наші токени, натискаємо на гаманець, нас перекидає на наш гаманець, бачимо наш баланс, натискаємо відправити токени, тут обираємо на BSC, далі тут натискаємо використати гаманець, який в нас підключений, підключати його ми можемо в настройках, або вводити іншу адресу, куди ви хочете виводити ці токени. Я просто натисну «Використовувати адресу», в мене автоматично підв'язується гаманець, тут ми вводимо суму, і тут потрібно вводити суму десь на 10 монет менше, так як тут знімається комісія в токенах. І давайте зараз введу Ось, наприклад, 399. І як бачимо, що я отримую 399 токенів, 10 токенів у нас комісія, але комісія може зменшитися в залежності від завантаженості мережі, тому краще виводити їх або пізно ввечері, або рано вранці. Тоді будуть менші комісії. Ну і також ми можемо ще вивести відразу собі наші токени BNB. Це кому потрібно на комісії невеликі кошти, ми просто можемо поставити тут галочку і ми відразу отримаємо на наш гаманець токени BNB. Але ж, як бачите, комісії тут вже більші, потрібно все це враховувати і вводити відповідну суму. Ну і все, далі натискаємо відправити. Як тут пишуть, що перевод може зайняти до 5 робочих днів, але переважно токени приходять миттєво. Давайте зараз глянемо в наш гаманець. Тут у нас вже токени списалися, гортаємо вниз. І все, як бачимо, вже в мене 1400 токенів на балансі. Тепер ми можемо перейти до покупки монет борда. Для цього переходимо купити монети. Тут ми можемо вибрати із списка по рейтингу капіталізації борд, який нас цікавить. Обираємо, наприклад, борд. Тут натискаємо купити. Бачимо, скільки зараз коштує одна монета цього борта, скільки коштує одна монета цього борта. Натискаємо купити і купуємо за токени MAIN. Ну, але, звичайно, я не буду купувати монети нового борда. Я хочу докупити монети борда, на який я підписаний. Для цього переходимо в мої монети. Тут бачимо мої борда. Я буду докупляти монети ось цього борда. Далі натискаємо купити. Нас перекидає на вкладку купівлі монет. Тут ми бачимо наш баланс, який в нас є зараз на гаманці. Тут вводимо суму, на яку ми хочемо купити. І якраз тут я хочу дати вам одну пораду. Коли ви, наприклад, там поповнили на 5 доларів, це зараз приблизно там 500 токенів, і не потрібно відразу купувати на цю суму монети того чи іншого борда, в який ви хочете вступити. Краще розділіть цю суму на 5 покупок, тому що коли ми купуємо монети борда, ми приймаємо автоматичну участь в щоденному завданні, де ми можемо отримати винагороду від 5 до 25 тисяч токенів MAIN, придбавши монети любого борда на любу суму. Тому краще купувати поступово, не витрачати відразу всі свої токени, тому що відразу ви не зможете там заробляти на якусь таку суму, щоб постійно виводити та докупляти ці монети. Тому розділяйте свої токени на щоденні покупки і заробляйте більше. І давайте зараз я придбаю на 100 токенів цих монет. Ввожу 100. Я розділю ці 400 токенів на 4 дня. Мій план такий, що я буду купувати щодня на 100 токенів монет цього борда, поки не достигну порога в одну монету цього борда, і вже потім буду додавати наступний борд. І таким чином також потихеньку закуповувати монети наступного борда. Звичайно, я буду збільшувати суму покупки тим, як я буду більше заробляти щодня токенів, але поки що я працюю таким чином, я сюди не вложував нічого, тому що мені задавали питання, що я вложив сюди 10 доларів і зараз отримую по 25 центів щодня, тому я ще раз відповів, що я не вкладував сюди нічого, я почав працювати в цій соцмережі ще до того, як стало обов'язково купувати монети борда. Раніше тут можна було просто вступивши в борд, роблячи публікації та проявлявши активність, отримати ці токени. І я їх отримував, потім я не працював в цьому проєкті, ці токени були в мене на гаманці, і коли токен знову підріс, я звернув увагу на цей проект і знову почав в ньому працювати. Так що можна сказати, я тут почав без вкладень, зараз, на жаль, так не можна, але почати тут можна з мінімальної суми. І давайте натискаємо купити. Далі, звичайно, нам потрібно сплатити комісію в гаманці MetaMask. Як бачимо, зараз це 7 центів. Натискаємо підтвердити, чекаємо, все, у нас купились ці монети, оновлюється статистика не відразу, також не відразу ми можемо забрати свій бонус. І взагалі, чому я вирішив показати цей спосіб, тому що на днях я таким чином отримав аж 300 токенів MAIN, тобто я купив на 100 токенів монет борда і, відкривши цей подарунок, я отримав 300 токенів, тобто майже 3 долара мені випало. В чатах я дивився, що навіть є скріни, кому випадає і по 1200, по 1500. У мене поки що це найбільший подарунок. Переважно мені випадало від 5 до 10 токенів, але як бачите, тут може випасти доволі непогана сума, тому краще купувати монети таким чином і забирати обов'язково цей подарунок, тому що цей бонус вже працює доволі довгий час і, можливо, його в подальшому відключать, тому що користувачів все більше, звичайно, платформі невигідно платити стільки токенів користувачам, тому потрібно зараз починати це робити для того, щоб забрати свої бонуси. Давайте зараз спробуємо оновити сторінку, чи вже з'явився у нас бонус. Як бачимо, це відображається, що ми вивели наші кошти. Все, що ви робите, тут відображається, скільки ви заробляєте щодня. Як бачите, в мене два борда. Останні декілька днів я був не так активний, отримав, ось, бачите, 22, тут ось 22 плюс 5, тут ось було 25. Також, як бачите, я тут отримав, чомусь я забув, аж 31 токен подарунок, чомусь я цього не пам'ятаю. А так, як бачите, тут в мене було і 29, також декілька днів я не купляв монети, тому що не мав доступу до інтернету. Але зараз я знову починаю активно купувати. І давайте вже відкриємо наш подарунок, натискаємо забрати награду, чекаємо, у нас відкривається наш бокс. І як бачите, сьогодні лише 6 токенів я отримав. Але, звичайно, раз на раз не приходиться, але все одно я вважаю краще отримати навіть ці 6 токенів, можливо, там завтра випаде вже набагато більше, тому краще старатись забирати цей бонус якнайбільше, і можливо вам випаде вже набагато більша сума. Ну і також я хотів ще дати одну таку пораду. Як бачите, я підписаний на 4 борда, монети в мене є тільки двох бордів. Це борд я планую подалі закуплятись. Чому я закупляюсь цей борд знову також, Тому що тематика схожа з цим бордом, тобто я можу качати картинки для цього борда і трішки чередуючи викладувати і на цьому борді. Я вам раджу так працювати, обирати декілька бордів таких, що були схожі, і чередуючи викладувати там пости або картинки, відео. Це вас забиратиме менше часу на щоденну роботу на цьому сайті. Ну і також ви бачили, в мене монети тільки двох бордів, зараз це дорівнює 19 доларам. І як ви бачили, я отримую по 21 центу, там було і 25, плюс якщо ще взяти бонус, то до 30 центів я отримую. І я ще раз повторю, що я стою лише в двох бордах, але я в них проявляю постійну активність. Тут я взагалі ось на першому місці. Я бачив відео одного блогера, який показує, що в нього там куча бордів, в яких він накупив монет. Він їх накупив на невеликі суми. Да, в нього капіталізація його аккаунта там десь в 7-8 разів більша, ніж у мене, але він отримує лише від 40 до 50 токенів щодня. Тобто, ви розумієте, я підписаний лише на два борда і отримую до 30 центів, а він, маючи там більше навіть, напевно, 10 бордів монети, і отримує лише 40-50 токенів. І це тому, що він просто накупив на невеликі суми цих монет, і, звичайно, йому кожен борд платить мінімум, так як він, можливо, там лише там десь щось прокоментує, поставить лайк, не проявляє належним чином активність, тому краще такого не робити. Оберіть там декілька бордів за своїм інтересом, починайте в них розвиватись, проявляйте максимальну активність, робіть публікації і потім вже, коли ви назбираєте нормальну кількість монет цього борда, починайте докуповувати інші, але все одно не потрібно накуповувати їх там 10-20 бордів, тому що в усіх, ви самі розумієте, постійно проявляти активність у вас не вийде, а за те, що у вас тільки будуть монети борда, вам багато платити ніхто не буде. Можливо, якщо там буде якась дуже велика сума цих монет, вам і будуть щось нараховувати більше, але по своєму досвіду скажу, що, наприклад, маючи там монету навіть в якомусь борді, вони платять мінімально, якщо ви нічого не робите, а просто пили монети і сидите. Тобто просто фармити тут монети у вас не вийде. Потрібно проявляти постійну активність для того, щоб заробляти. Ну і добре, бо я вже і так затягнув це відео. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.